2200 гривень – такий розмір фінансової допомоги отримуватимуть мешканці деокупованих територій. Ці кошти нараховуватимуть з листопада, повідомили в Міністерстві реінтеграції.
Кожен, хто пережив окупацію, може розраховувати на усі актуальні види фінансової допомоги і від держави, і від міжнародних гуманітарних організацій. Крім того, з наступного місяця ці громадяни будуть отримувати ще одну додаткову допомогу – 2200 гривень.
Крім того, мешканці деокупованих територій на Харківщині та Херсонщині можуть отримати ще 1200 гривень. Це одноразова грошова допомога. Її надають через відділення Укрпошти. Окрім фінансової підтримки, жителям передають ще гуманітарну допомогу. Це і продукти харчування, і речі першої необхідності, і зимовий одяг. До того ж, у Міністерстві реінтеграції розповіли, як можна відправити посилку рідним на деокуповані території.
Через тимчасову відсутність стабільної логістики люди не завжди можуть дістатися до міста, щоб придбати необхідні речі. Один із дієвих варіантів – звернутися до волонтерської організації, яка сформує гуманітарну допомогу для ваших рідних або передасть зібрану вами посилку безпосередньо із рук в руки.
У Міністерстві реінтеграції радять звернутися до волонтерської організації Help People за номером 068 501 69 66. У відомстві наголосили, що подібні послуги надаються безкоштовно. Яна Щетиніна та Андрій Паколов. Харьковские известия.